Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з дуже важливою професією, і це професія будівельник. В давнину наші предки споруджували будинки з дерева, адже у нас є дуже багато дрімучих лісів. Дерево було міцним матеріалом, і найчастіше наші предки використовували могутні ялини. І так люди зводили боярські тереми, церкви, звичайні будинки. І робили це люди на професію тесляр. А головним інструментом у них була сокира. Саме сокирою тесляр робив дуже гарний зріз, і він був блискучий та щільний, і через нього майже не проникала вода. Пилки з'явились пізніше, і ними теслярі користувались дуже-дуже рідко. Теслярі дуже вправно користувались сокирою і навіть умудрялись робити дивні візерунки різних коників та пташок, які прикрашали дахи будинків. А з чого ж зараз будують сучасні будинки? Так, дітки, сучасними матеріалами є цегля, бетон, скло, метал, металокераміка. У зведенні сучасних будинків беруть участь люди багатьох професій. Це і маляри, і штукатури, і будівельники, і тесля, і електрики, і газозварювальники, і крівельники. Спочатку будинок проєктує архітектор і обирає місце для будинку. Потім екскаваторник своїм величезним ковшем вигрібає пісок та глину. Утворюється велика яма під назвою котлован. У цій ямі потім каменярі роблять міцний фундамент, а вже будівельники будують рівні стіни із цегли. Щоб цегла була міцною, її вкладають на цементний розчин. Але сучасні будинки будують не тільки з цегли, а ще й залізобетонних панелей. Зранку до вечора на будівельному майданчику працює дуже багато людей. Самоскиди привозять то труби, то проводи, то цемент, адже потрібно підвести до будівлі воду та газ. Коли будинок повністю зведений, покрівельники покривають дах і починаються оздоблювальні роботи. Починають працювати бригади малярів та теслярів. Теслярі встановлюють вікна, а малярі фарбують стіни та дах.
Сантехніки підводять воду, встановлюють раковини та ванни, а плиточники кладуть плитку в ваннах та на підлозі. Склярі склять вікна та балкони, а ще працюють бригади електриків. Електрики встановлюють вимикачі та розетки, підводять електрику до будинку, а газівники встановлюють газові плити на кухнях. Щоб у будинку було тепло, слюсарі встановлюють опалення у будинку, а також знаходиться робота із зварювальникам, які зварюють між собою конструкції. А також важлива професія – це кранівник. Завдяки крану ми можемо підняти на велику висоту будь-які важкі матеріали. Ось згодом будинок красень вже готов. Який він гарний, чистий, просторий, де все нове, скільки радості він приносить людям. А ну-ка разом поміркуємо з вами, дітки, які якості потрібні бути у будівельника. Правильно, дітки, будівельник повинен бути сильним, загартований, повинен знати гарно свою професію, робити її досконало і приносити своєю роботою людям радість. А також вам, малята. До побачення!